Математика у вишиванці – краса, що поєднується із складною наукою. З давніх часів вишиванка є оберегом для українців та уособленням творчості та натхнення українського народу. Українська вишивка вражає різноманітністю візерунків, що є поєднанням геометричних фігур: кола – символу сонця та вічності, ромба, що символізує родючість землі, крапки – символу засіяного поля, квадрату – уособлення чотирьох сторін світу, життєвого циклу і частин доби, трикутника, що уособлює Святу Трійцю, вогонь та досконалість, спіралі, знака води, безперервної плинності життя та хреста, символу вічного життя.
Вишивання – це справжня наука. Для того, щоб створити ідеальну вишиванку, потрібно знати геометрію та використовувати симетрію для того, щоб елементи були чіткими та рівними. Саме тому в українській вишиванці використовуються такі типи симетрії, як дзеркальна, обертова та фрактальна.
Також математичність вишивки допомагає у її створенні не тільки вручну, а й для вишивальних машин, які можуть зробити візерунки більш близькими до традиційних, створювати нові. Також зараз існують програми, які можуть створити орнаменти із геометричних фігур із вашого ім'я. Тому, якщо комусь буде цікаво, як його ім'я буде виглядати на українській символіці, можете спробувати оцей сайт.